Світловий промінь, світловий пучок, закон прямолінійного поширення світла, сонячне та місячне затемнення. Лінія, вздовж якої поширюється світло, називається світловим променем. Якщо світлові промені обмежити певною поверхнею у просторі, то ми отримаємо світловий пучок. Щоб вам було зрозуміліше, яка між ними різниця. У реальному житті ми маємо справу з пучками світла, а от для схематичного зображення використовують світлові промені. У мене може бути, що є точкове джерело світла, і з нього ось пішли промені, пішли промені. Це розбіжний світловий пучок. Розбігається. Світло розбігається, я вказую, що промені от розбіглися, хто куди. Є збіжний світловий пучок. Збираються вони в одну точечку. Бачите, от пучок світла зібрався. Є паралельний світловий пучок, світло йде отако паралельно. У прозорому однорідному середовищі світло поширюється прямолінійно. Це є закон прямолінійного поширення світла. Однорідним називається середовище, у якому в усіх його точках густина речовини, з якої воно складається, є однаковою. Ще одним доказом прямолінійності поширення світла є тінь. Якщо джерело світла відносно предмета є точковим, то тінь від предмета буде чіткою. Частина простору за непрозорим предметом, куди не проникає світло від джерела, називається повною тінню. Якщо тіло, тіло освітлене протяжним джерелом або двома точковими, то утворюється не тільки повна тінь, а ще й півтінь. Місячне затемнення. Що це таке? Це коли місяць, обертаючись навколо Землі, потрапляє в зону тіні, яку відкидає Земля. От, і в залежності від того, в яку зону тіні попала, попав місяць, ми бачимо або половину місяця, або четверть місяця, або повний місяць бачимо, якщо тінь не потрапила, або взагалі не бачимо місяця, коли тінь повністю закрила місяць. Значить, у нас є сонце, у нас є земля. Ось є місяць, обертається по орбіті навколо Землі. Насправді масштаби тут геть не витримані. От чесне слово. Сонце набагато далі знаходиться, ніж тут намальовано, але для розуміння ось так намалюємо. У нас є Земля, є тінь, місяць попав в тінь, це є місячне затемнення. Попаде в цю зону, буде півтінь, буде частково закритий місяць. Тут теж півтінь, теж буде частково якась одна з фаз місяця буде. Зрозуміло? О, тут місяць, коли знаходиться, його видно. Що таке сонячне затемнення? Сонячне затемнення – це коли місяць, обертаючись навколо Землі, розташовується між Сонцем та Землею. І дивіться, який цікавий факт. Місяць набагато менше за Сонце. Це очевидно. Але відстань до Сонця набагато більша.
І так співпало, що завдяки тому, що сонце знаходиться далеко, його розміри зменшуються. Ви знаєте, що чим далі предмет, тим він менше здається. Співпало так, що на небі вони нам здаються одного розміру. І місяць може повністю перекривати сонце. Хоча насправді, ще раз підкреслюю, місяць набагато менше за сонце, але розташований ближче. Це й дозволяє йому мати однакові розміри візуально. У місцях, де впала повна тінь, спостерігається повне затемнення, а де півтінь, то часткове. Ось є сонечко, ось є місяць, ось є земля. Значить, у нас місяць рухається навколо землі. І буває таке, що він потрапляє між ними, якраз в ту ділянку, де йде освітлення. Ось у нас є повна тінь. Бачите, ось є повне затемнення, тобто місяць повністю закриє сонце. А ось є півтінь, буде видно часткове сонячне затемнення. На іншій частині планети без проблем, навіть ніхто не буде бачити, що там відбулось якесь затемнення.